Привіт, мої любі першокласники! Розпочинаємо урок математики. Сьогодні на уроці ми будемо повторювати вивчене. Добрий день, шановні діти! Потихеньку всім сидіти. Ми сюди прийшли навчатися, не лінитися та трудитися. Працюємо старанно, слухаємо уважно. Розпочнемо наш урок з усного рахунку. Давайте ми з вами пригадаємо числа від 1 до 20 в порядку зростання і назвемо їх. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Це числа першого десятку. 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Це числа другого десятку. Сьогодні ми з вами, дітки, будемо працювати лише в тоненькому зошиті в клітиночку, друкований зошит нам не потрібен. Тому на початку уроку пригадаємо, як ми з вами повинні сидіти за партою, що ніжки в нас стоять рівно, спинка рівна, голова нахилена так, щоб ми бачили, що ми пишемо в зошиті, лікті не звисають, а лежать на парті, і між нашим столом і грудьми має бути відстань. Також пригадаємо, діти, як необхідно класти зошит в себе на столі, в яку сторону його нахиляти, якщо ви пишете лівою або правою рукою. Та пригадайте, будь ласка, як слід тримати ручку у своїй руці. Погляньте, будь ласка, на число, яке зображено на дошці. Це число 19. Давайте пригадаємо і назвемо сусідів числа 19. Так, сусіди числа 19 – це 18 і 20. Дітки, погляньте ще раз уважно на число 19 і скажіть, що означає цифра 1 у записі числа 19. Цифра 1 позначає кількість десятків у цьому числі, тобто у числі 19 один десяток. Що означає цифра 9? Цифра 9 означає кількість одиниць у цьому числі, тобто у числі 19 9 одиниць. Дуже добре. А зараз, дітки, відкрийте, будь ласка, свій тоненький зошит в клітиночку і з чистого рядочка пропишіть цілий рядок числа 19.
Сьогодні на уроці ми будемо повторювати вивчений матеріал. Перше завдання на сторінці 87 нашого підручника – це сусідні числа. Нам з вами необхідно назвати сусідів кожного числа. Погляньте, будь ласка, на перше число 13. Давайте пригадаємо і скажемо, які числа є його сусідами. 12 і 14 – це числа сусіди числа 13. Так, молодці. Тепер поглянули на число 10. Пригадуємо і називаємо, які числа є його сусідами. Число 9 і 11. Молодці. А тепер подивіться на число 18 і згадайте, а які в нього сусіди? 17 і 19. Молодці. Завдання друге на сторінці 87 нашого підручника. Подивіться, будь ласка, перед нами є три автомобілі і три гонщики. Нам необхідно визначити, яка машина в якого гонщика, і потім записати ці рівності у свій зошит. Погляньте, будь ласка, на даху кожної машини зображений вираз. А на кожному гонщику на футболці є число. Тобто відповідь виразу на машині має відповідати числу футболки на гонщику. Погляньте, будь ласка, на першому гонщику, на його футболці зображено число 11. Давайте подивимося уважно на машини і скажемо, на якій машині є вираз, який відповідає числу 11. Так, на зеленій машині є вираз 10 додати 1, і це буде 11. Правильно. Запишіть, будь ласка, цей вираз у свій зошит. 10 додати 1 дорівнює 11. Так, на футболці другого гонщика зображене число 19. Давайте поглянемо уважно на першу і останню машинки і знайдемо відповідь виразу 19. Так, цьому гонщику відповідає саме жовта машинка із виразом 10 додати 9 дорівнює 19. Запишіть, будь ласка, поряд із першим виразом другий вираз 10 додати 9 дорівнює 19. Так, дві машинки ми вже оприділили. І тепер остання червона машина, погляньте, будь ласка, кому вона належить. Вона належить третьому гонщику, правильно, дітки, тому що його номер на футболці 14, а вираз 10 додати 14 якраз дорівнює, 10 додати 4 якраз дорівнює 14. Поряд, дітки, Напишіть, будь ласка, іще третій вираз. 10 додати 4 дорівнює 14. Так, з машинками і гонщиками розібралися і рухаємося далі. Наступне завдання третє на сторінці 87. Нам з вами необхідно записати і обчислити вирази. Будь ласка, з нового рядочка записуємо перший вираз. 10 додати 6 дорівнює. Обчислюємо, дітки, скільки буде? Дорівнює 16. Так, правильно. Пишемо наступний вираз. 16 відняти 10 дорівнює. У числі 16 1 десяток і 6 одиниць. У числі 10 1 десяток. Ми пам'ятаємо, що десятки віднімаємо від десятків. 1 десяток мінус 1 десяток залишається 0, і в нас лишається лише 6 одиниць. Тобто відповідь у нашому виразі 6. Пишемо наступний вираз. 16 мінус 6 дорівнює. Пам'ятаємо, діти, що в числі 16 1 десяток і 6 одиниць, а в числі 6 лише 6 одиниць. Одиниці віднімаємо від одиниць. 6 мінус 6 буде 0, і залишається 1 десяток, і в нас виходить відповідь 10. Так, записуємо наступний вираз. 10 додати 9 дорівнює, діти. 1 десяток і 9 одиниць виходить число 19. Так. Пишемо наступний вираз. 19 мінус 10 дорівнює. Пригадуємо, що 19 – це 1 десяток і 9 одиниць, а 10 – це 1 десяток. Віднімаємо десятки від десятків, буде 0, і додаємо 9 одиниць, і в нас виходить число 9. Пишемо наступний вираз. 19 мінус 9 дорівнює. В числі 19 1 десяток і 9 одиниць. В числі 9 9 одиниць. Віднімаємо одиниці від одиниць. 9 мінус 9 буде 0. І додаємо 1 десяток, і в нас виходить число 10. Так, записуємо наступний вираз. 10 додати 7 дорівнює. 1 десяток і 7 одиниць виходить число 17. Пишемо наступний вираз. 17 мінус 10 дорівнює. 17 – це 1 десяток і 7 одиниць. 10 – це 1 десяток. Віднімаємо десятки від десятків. 1 десяток мінус 1 десяток отримуємо 0. До нуля додаємо ще 7 одиниць, і в нас виходить число 7.
Пишемо наступний вираз. 17 мінус 7 дорівнює. 17 – це 1 десяток і 7 одиниць, а 7 – це 7 одиниць. Віднімаємо одиниці від одиниць. 7 мінус 7 буде 0. І додаємо 1 десяток, і в нас виходить число 10. Пишемо наступний вираз. 10 додати 3 дорівнює. 1 десяток і 3 одиниці виходить число 13. Пишемо наступний вираз. 13 мінус 10 дорівнює. Обчислюємо. 13 – це 1 десяток і 3 одиниці, а 10 – це 1 десяток. 1 десяток мінус 1 десяток залишається 0. І додаємо 3 одиниці, і в нас виходить число 3. Записуємо наступний вираз. 13 мінус 3 дорівнює. 1 десяток і 3 одиниці – це число 13. Одиниці віднімаємо від одиниць. 3 мінус 3 буде 0, і додаємо 1 десяток, дорівнює 10. Пишемо наступний вираз. 10 додати 8 дорівнює. 1 десяток і 8 одиниць – це число 18. Записуємо наступний вираз. 18 мінус 10 дорівнює. 18 – це 1 десяток і 8 одиниць. 10 – це 1 десяток. Десятки віднімаємо від десятків. 1 мінус 1, 1 десяток мінус 1 десяток буде 0. І додаємо 8 одиниць, дорівнює 8. Записуємо наступний вираз. 18 мінус 8 дорівнює. 18 – це 1 десяток і 8 одиниць. 8 – це 8 одиниць. Віднімаємо одиниці від одиниць. 8 мінус 8 буде 0. І додаємо 1 десяток, виходить 10. Так, молодці. А ми переходимо до завдання четвертого в нашому підручничку. Нам з вами, дітки, необхідно порівняти числа, поставити між ними знак більше, менше або дорівнює. Це завдання у зошити можна не записувати. Погляньте, будь ласка, на перших два числа – 20 і 2. Скажіть, будь ласка, яке число більше, яке менше? Число 20 більше за число 2, а 2 менше за число 20. То який знак тут має стояти? Знак більше, правильно. Наступні два числа 3 і 15. Подумайте і скажіть, який знак ми маємо між ними поставити.
Між ними має стояти знак менше, тому що 3 менше за 15. Добре. Наступні два числа 18 і 13. Уважно подивіться на них і скажіть, яке із цих чисел більше? 18. А яке із них менше? 13. То який знак ми поставимо? Більше, тому що 18 більше за 13. Наступні два числа 11 і 16. 11 менше, 16 більше. То який поставимо тут знак? Знак менше, правильно, тому що 11 менше за 16. Будь ласка, наступні числа. Тепер уже ми маємо з вами порівняти вираз і число. Для того, щоб порівняти вираз, ми маємо спочатку його обчислити правильно. Вираз 13 додати 0 і порівняти з числом 2. 13 додати 0 буде 13. Тепер порівнюємо число 13 і число 2. Звичайно, 13 більше, тому тут має стояти знак більше. Наступне число 7 треба порівняти з виразом 10 мінус 3. Спочатку обчислюємо вираз 10 мінус 3 буде 7. А тепер порівнюємо число 7 і число 7. Який знак тут має стояти? Знак дорівнює, тому що ці два числа дорівнюють одне одному. Добре. Тепер, дітки, ми з вами маємо порівняти два вирази. 10 додати 4 і 1 додати 4. Не обчислюючи, як ви думаєте, де відповідь буде більше? Звичайно, в першому виразі яка буде відповідь? 14. А в другому виразі відповідь 5. Правильно, то який знак ми маємо тут поставити? Знак більше. Молодці. Наступні два вирази 8 додати 2 і 14 мінус 4. Обчислюємо перший вираз. 8 додати 2 буде 10. Обчислюємо другий вираз. 14 мінус 4 буде 10. А тепер скажіть, який знак ми маємо поставити? Знак дорівнює, тому що число 10 дорівнює числу 10. Молодці. Завдання п'яте. Нам з вами необхідно виміряти довжину кожного відрізочка. Подивіться, будь ласка, в нас є жовтий відрізочок і є зелений відрізочок. Як ми можемо виміряти їх довжину? Скористатися лінієчкою, так? Прикладаємо лінієчку до жовтого відрізочка і його довжина 13 см. Тепер прикладаємо відрізочок до лінієчку до зеленого відрізочка. Бачимо, що початок на нулі, а кінець навпроти числа 10, тому його довжина 10 см. Так, тепер подивіться, будь ласка, і скажіть, дітки, який відрізок довший? Жовтий, бо він 13 см. А який відрізок коротший? Зелений, бо він 10 см.
А тепер давайте ми з вами дізнаємося, на скільки сантиметрів довжина зеленого відрізка коротша, ніж довжина жовтого відрізка. Ми бачимо, що 10 менше за 13. А як дізнатися, на скільки? Для того, щоб дізнатися, наскільки одне число більше або менше за друге, ми маємо від більшого відняти менше. Тому записуємо вираз у свій зошит. 13 сантиметрів мінус 10 сантиметрів дорівнює. 13 – це 1 десяток і 3 одиниці. 10 – це 1 десяток. Десятки віднімаємо від десятків. 1 десяток мінус 1 десяток залишається 0. До нуля додаємо 3 одиниці і в нас виходить 3 сантиметри. Тобто довжина зеленого відрізка менше за довжину жовтого відрізка на 3 сантиметри. Наступне завдання, дітки, дуже незвичайне. У нас з вами є вирази уже із відповідями. Але так сталося, що загубилися арифметичні знаки. Так от, щоб відновити істинні рівності, ми маємо поставити знаки, які пропали. Записуємо перший вираз. 7, клітиночку пропускаємо, 3, клітиночку пропускаємо, 6 дорівнює 10. А тепер нам потрібно поставити правильний арифметичний знак або плюс, або мінус. Дітки, якщо ми з вами між сімкою і трійкою поставимо плюс, якщо 7 додати 3, скільки буде? Буде 10. А 10 додати 6 буде 16. А в нас число 10 у відповіді. Значить, тут нам знак плюс не підходить. А якщо ми візьмемо знак мінус, 7 мінус 3 буде 4, а 4 додати 6 дорівнює 10. Так, тобто тут ми маємо поставити знак мінус, а тут ми маємо поставити знак плюс. І тоді в нас відповідна рівність. Запишіть, будь ласка. Добре. Нижче записуємо наступний вираз. 2. Пропускаємо клітиночку. 8. Пропускаємо клітиночку. 0 дорівнює 10. Так, дітки, нам з вами знову ж таки потрібно поставити правильні знаки, щоб якщо ми обчислимо цей вираз, у нас вийшло число 10. Добре, давайте пробуємо перші два числа між собою додати. 2 додати 8.
Буде 10. І тоді або додаємо, або віднімаємо 0, і у нас все рівно виходить 10. Так? Тобто в першому варіанті ми ставимо плюс, а тут знак значення немає. Так як 2 додати 8 буде 10, то чи додамо ми 0, чи віднімемо ми 0, все рівно ми отримаємо відповідь 10. Тому другий знак можете поставити або плюс, або мінус. Записуємо наступне завдання. 4. Пропускаємо клітиночку 3. Пропускаємо клітиночку 9, дорівнює 10. Так, добре. Пробуємо, дітки, між собою додати ось ці два числа. 4 додати 3 буде 7. А якщо ми до 9 додамо 7, у нас виходить 16, а це більше, ніж 10. А відняти від 7 9 ми не можемо, тому що 7 менше, значить тут не плюс. Давайте спробуємо відняти. 4 мінус 3 буде 1. Від 1 можемо відняти 9? Не можемо, тому що 9 більше. А додати до 1 9 можемо, у нас вийде 10. Значить, між четвіркою і трійкою ми маємо поставити знак мінус, а між трійкою і дев'яткою знак плюс. І тоді в нас виходить правильна рівність. Записуємо наступне завдання. 6. Клітиночку пропустили. 3. Клітиночку пропустили. 1. Дорівнює 10. Перевіряємо перші два числа. Давайте додамо. 6 додати 3. Скільки буде? Буде 9. І 9 додати 1 дорівнює 10. Значить, ми і в першій, і в другій клітинці в цьому виразі маємо поставити плюс. Пишемо наступне завданнячко. 5. Клітинку пропустили 5. Клітинку пропустили 0. Дорівнює 10. Дивіться, дітки, 5 і 5. Якщо ми віднімемо їх, у нас вийде 0 і 0, і в нас піде все неправильно. А якщо ми додамо між собою 5, у нас одержиться 10, так. А далі до 10 або додати 0, або відняти 0, все рівно буде 10. Тому перший знак плюс, а другий знак, неважливо, чи плюс, чи мінус, все рівно відповідь буде 10.
Пишемо наступне завдання. 2 додати 6. Ой, вибачте, будь ласка, 2. Пропустили клітиночку 6. Пропустили клітиночку 2, дорівнює 10. Так, тепер перевіряємо. Перші два числа спробуємо з вами додати. 6 додати 2 буде 8. І додати ще 2 буде 10. Тобто ось тут ми з вами маємо поставити знак плюс і в першу, і в другу клітиночку. Далі записуємо наступне завдання. 9. Пропустили клітиночку 4. Пропустили клітиночку 5. Дорівнює 10. Так, перші два числа 9 і 4. Пробуємо їх додати. Якщо ми до 9 додамо 4, буде 13. А від 13, якщо віднімемо 5, то в нас ніяк не вийде 10. Тому тут знак плюс нам не підходить. Давайте спробуємо відняти. Від 9 віднімаємо 4. Буде 5. А скільки треба поставити між 5 і 5, щоб було 10? Верніше, що треба поставити? Плюсик, так. Тобто в першій клітинці ми ставимо мінус, 9 мінус 4 буде 5, а в другій клітинці ми ставимо плюс, тому що 5 додати 5 дорівнює 10. І останнє завдання. Пишемо 2, пропускаємо клітиночку 1, пропускаємо клітиночку 7, дорівнює 10. Пробуємо спочатку перші два числа додати. 2 додати 1 буде 3. А тепер пробуємо до 3 додати 7 або до 7 додати 3. І виходить 10. Значить, і в першій, і в другій клітинці ми маємо поставити плюсики. Ось ми з вами і поставили у виразах потрібні арифметичні знаки, щоб утворилися істинні рівності. Наостанок, дітки, давайте пригадаємо і назвемо сусідів чисел 16, 18 і 15. Пам'ятаєте, сусіди числа, дітки, це ті, які стоять перед і після, так? Число 16, будь ласка, згадуємо і називаємо його сусідів. 15 – це попереднє число, і 17 – це наступне число. Добре. Число 18. Назвіть, будь ласка, попереднє число. Це 17. А наступне число 19. Так. І число 15. Назвіть, будь ласка, попереднє число. 14. А наступне число 16. Добре, молодці.
Оберіть потрібну цеглинку із тим кольором, який відповідає вашому настрою наприкінці уроку – зелений, жовтий або червоний. А я дякую, діти, вам за вашу увагу, за роботу і прощаюся з вами. До нових зустрічей!